Перші слова Воскреслого Ісуса, згідно з Євангелієм від Йоанна, вони прозвучали до жінки, до Марії Магдалини, яка шукала Ісуса. Прийшла до Його гробу і хотіла Його тіло знайти, але не знайшла і дуже плакала. І Воскреслий Ісус задає їй запитання: «Жінко, чого плачеш, кого ти шукаєш?» Дуже часто і ми не бачимо тепер в нашому житті Воскреслого Ісуса, тому що багато втрат, багато страждань, і зосереджуємось на цих втратах і на цьому стражданні. І Христос Воскреслий так само задає питання нам: чого ти шукаєш, кого ти шукаєш? Брати і сестри, в нашому горизонтальному житті маємо дуже багато страждань і дуже багато втрат. Але якраз пасхальні свята, в яких ми знаходимося тепер, допомагають нам в тому, щоб ми впустили в наше життя вертикальний погляд. Христос задає нам запитання: кого ти шукаєш? Звернися до мене, я воскрес. Життя Ісуса, ми бачимо, можемо розділити на чотири частини: життя, страждання, смерть, але після смерті є Воскресіння. Так і для нас важливо, щоб ми війшли в цю тайну Воскресіння, щоб ми відкрили наші серця на Христа Воскреслого і щоб досвідчили, досвідчували цю силу Христової перемоги. Тому що Він дає нам силу, щоб жодне страждання нас не зламало і жодні втрати не стали в центрі нашого життя. Тому Христос задає запитання: чого плачеш, кого шукаєш? Якщо ми шукаємо Христа Воскреслого, Він поряд з нами. Будьмо відкриті на Христа Воскреслого, щоб під час цих пасхальних свят ми досвідчили Його силу і досвідчили Його світло. Христос Воскрес!